Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні десяте жовтня, і пропоную поговорити про те, як Дональд Трамп не отримав Нобелівську премію миру. До чого це призведе і взагалі, як він на це буде реагувати, от про це і поговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Нобелівська премія миру пішла не до Трампа, її вручили Марії Коріні Мачадо за невпинну працю з просування демократичних прав народу Венесуели та за її боротьбу за досягнення справедливого та мирного переходу від диктатури до демократії. Отже, опозиціонерка з Венесуели, з країни, у якої зараз з Сполученими Штатами, м'яко кажучи, не надто гарні відносини, отримала Нобелівську премію миру. Власне, в Білому домі на це вже відреагували. Зокрема, Білий дім заявив, що політика виявилася важливішою за мир. Директор з комунікацій Білого дому Стівен Чунг, коментуючи цю історію, зазначив, що президент Трамп продовжуватиме укладати мирні угоди, припиняти війни та рятувати життя. Він має серце гуманіста і ніколи не буде нікого, хто, як він, міг би зрушити гори силою своєї волі. Нобелівський комітет довів, що для нього політика важливіше за мир. Ну, дуже пафосна заява, як на мене, надзвичайно пафосна, і е, ну, вона очікувана з одного боку. Я думаю, що прокинеться рано чи пізно Трамп і теж про це напише, і буде обов'язково про це ще говорити. Е, тим більше враховуючи масштабну лобійську кампанію, яка була розгорнута по всьому світу, не лише в Сполучених Штатах, щодо номінування Трампа, власне, на цю премію. Але треба зазначити, що е, в реальності, в реальності він та особливо на неї не заслуговував. І тут дійсно могло виникнути питання, за що він її, власне, отримав. Тому що, е, якщо так подивитися на його заяви про те, що він зупинив шість, сім чи вже вісім воєн, е, по факту виходить, що це, ну, далеке від дійсності і е, про які мова іноді, про які війни взагалі іноді йде мова, не сильно зрозуміло. Якщо ми беремо історію, наприклад, там з Арменією та Азербайджаном, то Трамп приєднався до підписання цієї мирної угоди вже на фінальному етапі. Так, він зробив приємне, в тому числі і нам, перехопивши ініціативу у Росії і давши Путіну смачного ляпаса, але він, боюся, до кінця навіть і не розібрався, де знаходиться Нагірний Карабах, в чому суть цього конфлікту і які країни взагалі між собою воювали. Тому що він потім і Албанію з Азербайджаном мирив, і про Камбоджу щось там згадував, і так далі. Індо-пакистанський конфлікт, де, ну, де Трамп теж вважає себе великим миротворцем. Це дуже смішна історія, тому що прем'єр-міністр Індії Моді прямо сказав, що Сполучені Штати до цього не мають ніякого відношення, і вони самі з пакистанцями домовилися для, ну, для, для того, щоб припинити війну. І так по всім іншим моментам, які згадує Трамп. Є ще, звісно, близькосхідна історія. Сьогодні якраз почало діяти це перемир'я. Цахал оголосив, що з дванадцятої години він якби не буде здійснювати ніяких там бойових дій, буде навіть частково виводити свої війська з сектора Газа, чекаючи на те, як, власне, Хамас почне виконувати умови цього перемир'я і буде повертати заручників Ізраїлю. Але треба розуміти, що навіть цей конфлікт або ця війна між Ізраїлем і Хамасом, вона далека від свого завершення. І, власне, давати премію авансом, ну, це дуже погана історія, тим більше для Нобелівського комітету. Ну, а найголовніше, за що Трамп дійсно міг би отримати Нобелівську премію, це, звісно, російсько-українська війна. Тут, якби він доклав зусиль, тим більше, що дійсно, на відміну від свого попередника, він почав говорити з росіянами, хоч нам не дуже це подобалося, і він намагався знайти якісь варіанти виходу з цієї ситуації. Хай вони не були, м'яко кажучи, досконалими, але він принаймні робив такі спроби. Так от, якби він зміг домогтися припинення вогню, хоча б якогось тривалого перемир'я, тоді з великою ймовірністю Нобелівка була б у нього в руках. Але оскільки нічого цього не відбулося, розраховувати на неї в цьому році було б щонайменше наївно. Але Трамп продовжував з пертістю такого бульдозера перти і казати про те, що він великий миротворець, пісмейкер, да, і, власне, він е- повинен отримувати е- цю премію, а не вручають її тільки через те, що він е- ну, занадто хороший, да, і вручають якимось незрозумілим хлопцям. Ця історія дуже тригерна для нього про Нобелівську премію і Обаму. Вона, думаю, зараз заграє новими фарбами, і Трамп знову її згадає в тому чи іншому контексті. Треба зазначити, що по великому рахунку він може бути навіть прямий, правий. Коли, власне, Обама отримав цю Нобелівську премію, він сам не сильно зрозумів, за що. Він в своїх мемуарах про це достатньо відверто написав, що коли зранку до нього в кімнату влетіли його доньки і почали кричати, що тато, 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 тобі тільки що вручили Нобелівську премію, власне, першою його фразою була фраза «За що?». Ну, тобто, що я такого зробив, що я її отримав. Її вручили тоді дійсно з дуже дивним формулюванням про зусилля з ядерного роззброєння і побудову нової архітектури там глобальних або взагалі міжнародних відносин, ну тобто масло масляне, як то кажуть, але конкурентів та Обами тоді не сильно багато було по світу, не вручати премію Нобелівський комітет не міг, тому що ходили, наприклад, чутки, що в цьому році вони цього не робили, але це виглядало як певне прогинання там перед Трампом. Так от, Обамі вручили дійсно з достатньо дивними формулюваннями, але було, був один момент, про який мало хто говорив, але всі прекрасно знали, про що йде мова. Що по великому рахунку Обама отримав цю Нобелівську премію в якості от якраз певного такого, ну навіть не авансу, а визнання того факту, що в сучасному світі люди, які починають з самого низу, можуть дійсно чогось досягти і можуть цей світ змінити, враховуючи походження Обами, враховуючи його приналежність там до певних груп в тих же Сполучених Штатах Америки, враховуючи навіть його ім'я, а я нагадаю, що звати його Барак Хусейн Обама, да? Ніхто не міг там повірити, що він може стати, наприклад, президентом Сполучених Штатів. А він став, і він був одним з ключових амбасадорів оцієї політики толерантності, політики розуміння того, що будь-яке суспільство є багатоманітним, в ньому існують різні групи інтересів, різні расові, етнічні групи, там різні меншини і так далі. І от мені здається, що за е, оці надії, які Обама тоді типу породив, і він активно їх розкручував і робив своєю фі, ну, фішкою своєї кампанії, вони якраз і призвели до того, що йому цю Нобелівську премію миру вручили. І в цьому контексті Трамп точно не міг її ніяк отримати, хоча він може розказувати, що він більше угод уклав і принаймні був присутній при більшій кількості підписаних угод там про завершення якихось довгих-довгих воєн або військових конфліктів. По одній простій причині, тому що Трамп ні чорта не толерантний, ні чорта не за рівноправ'я і взагалі дуже брутально і некрасиво там поводить себе не тільки, власне, там з значною частиною своїх громадян, але й з лідерами там інших країн і іншими народами. Ми прекрасно знаємо, як він вміє описувати ті чи інші події, як він вміє давати уїдливі характеристики, ну і як він взагалі себе поводить, вирішуючи, скажімо, там ті чи інші питання. І знаєте, в всій цій історії є ще один момент, пов'язаний, власне, з Венесуелою і Норвегією. З Венесуелою пікантності додає оцьому врученню Нобелівської премії з миру той факт, що у Сполучених Штатів зараз з цією країною дуже погані відносини. Взагалі ходять чутки, що Трамп був би не проти влаштувати якусь маленьку переможну війну, скинути нам, домогтися скинути, скинення режиму Мадуро, ну і вибити таким чином Венесуелу, в тому числі з конкурентів Сполучених Штатів на нафтовому ринку. Ми знаємо, що до берегів країни цієї надіслані американські військові кораблі, вертольоти, гелі... значить, літаки, вони там вже атакували кілька суден, які належать наркокартелям. І в Венесуелі до цього серйозно поставилися, там нещодавно навіть навчання загальнонаціональні проводили.
е, всі бажаючі резервісти, значить, проходили короткий вишкіл на випадок там агресії зі сторони Сполучених Штатів. І зараз, звісно, мережею ширяться жарти, що тепер Трамп точно на Венесуелу нападе, е, для того, щоб просто показати, що Нобелівка повинна була дістатися йому. Ну, звісно, це жарт, е, хоча треба розуміти, що президент Сполучених Штатів в цьому плані людина специфічна, і він ставиться до країни, до держави по дуже простому принципу, як Людовик чотирнадцятий. Держава – це я. І його образи він вважає образами Сполученим Штатам. Він про це, до речі, так і казав, що якщо Нобелівку мені не дадуть, це буде приниження Сполучених Штатів. Це неправильна і нечесна історія, але це Трамп. І тому, звісно, він може якось навіть змінити або додатково погіршити, так би мовити, своє ставлення до Венесуели. Але тут є один нюанс, і він полягає в тому, що, що в січні місяці він написав пост в своїй соціальній мережі, і там було сказано таке: венесуельська активістка за демократію Марія Коріна Мачадо і обраний президент Гонсалес мирно висловлюють голоси та волю венесуельського народу разом із сотнями тисяч людей, які вийшли на демонстрації проти режиму. Велика венесуельська американська спільнота в Сполучених Штатах переважно підтримує вільну Венесуелу і рішуче підтримувала мене. Ці борці за свободу не повинні зазнавати шкоди і мусять залишатися в безпеці та живими. Тобто він фактично Нобелівську лауреатку підтримав і виступив на її захист. І було б, мабуть, зараз дуже красиво, якби він її запросив до Білого дому, з нею там поспілкувався і так далі, але щось мені підказує, що цього не буде. Але на фоні таких заяв, ну, йому як мінімум складно буде коментувати вибір, тому що йому обов'язково це е, згадають. Вибір я маю на увазі Нобелівського комітету. А з Норвегією ситуація ще простіша. Ходили чутки, що якщо Трамп не отримає Нобелівську премію, то, власне, проти Норвегії запровадять додаткові санкції мита. Ми могли би посміятися над цією історією і сказати, до чого тут країна до е, Нобелівського комітету і яке відношення взагалі це має до мит і тарифів, але ми маємо справу з Трампом. І людиною достатньо такою, знаєте, злостливою, яка запам'ятовує всі е, якісь е, ну, такі неправильні речі по відношенню до нього, і яка е, потім це обов'язково згадує і намагається всіх покарати. Розумієте, взагалі його друге президентство – це президентство заради покарання. Тобто він хоче покарати тих, хто, як він вважає, зрадив його під час першого президентства. І в цій системі координат запровадити додаткові мита і тарифи проти країни, представники якої неправильно вручили Нобелівську премію миру, на думку Трампа, це цілком реальна історія. Тому чогось такого ми можемо, в принципі, очікувати в найближчому майбутньому. З іншого боку, з іншого боку, Трамп абсолютно не втратив шансів, врешті-решт, цю премію таки отримати. Вже, скоріш за все, в наступному році. І для цього йому треба просто активно попрацювати і все ж таки домогтися завершення агресії Російської Федерації, і бажано було б це зробити через силу, да, тому що його вмовляння агресора поки до особливих наслідків не призводять, але в майбутньому, звісно, ситуація може помінятися, і якщо Трамп себе дуже добре тут проявить, я думаю, що Україна буде першою, хто номінує його на цю премію, і от тоді вже без будь-яких перешкод він зможе її отримати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!